Да, унікальна подія просто.
Мені дуже сподобалось, це таке розвантаження мозку.
Мені дуже хочеться, щоб ми потрапили до книги рекордів Гіннеса.
Зробити такий довгий багатогодинний марафон.
Чудова нагода потрапити до світових новин.
Якраз формат п'ятого каналу один із найкращих. Є можливість говорити.
Этот марафон, насколько я понимаю, будет касаться двадцатилетия независимости.
З двадцять третього серпня українська незалежність на п'ятому каналі увійде у світову історію.
тридцать секунд.
О, Кутепов, привіт.
Привіт. Просто времени немає, ребят.
Мобильные телефоны отключаем.
Давай, давай, давай. За спину. Третий ряд, может, себе подножки.
Лида?
А, а где ваша барышня?
Я на пятом канале, сейчас прямой эфир будет.
Ну, ладно.
Пятого канала. У нас не горит вторая половина стола. Посмотрите, пожалуйста. Увага.
Я Тетяна Даниленко та мій колега Павло Кужеєв. Ми за декілька хвилин розпочинаємо марафон «Українська незалежність».
Про владу майже люди не говорять. Ну, ведучі дуже симпатичні, Тетяна, загалом красива дівчина, а я красивих дівчат завжди помічаю. <laughs> Через ці п'ятдесят з лишком годин Україна багато дізнається про таке, що вона ще не чула. Це буде цікаво.
Конфлікт поколінь – це не просто слова.
Вибачай.
Все нормально.
Я хоч притулюся тоді ще більше.
Так давай я тебе вивезу з каналу. Щас, чекай, чекай. Боже, ти вже сів? Ну, якщо чесно, я про цей марафон знав дуже давно. Десь, може, місяці два тому. І я дуже хотів приймати в ньому участь як ведучий. І я їм дуже заздрю, насправді. Тому що це, ну, такий виклик. Витримати прямого ефіру п'ятдесят годин – це дуже важко.
А куди вам їхати?
Все нормально?
Зараз почекайте. Не полежить. Зараз нема приступу, ми потихеньку полежить. Ми дивимося, що там робили вони.
Це от це, де, де, це Барабас, це Рома, це Діма, це Сережка.
Ті, які не, не, не грають, не бринчать, а просто підтримують, вони будуть, ми їх будемо заводити десь об одинадцятій. А з приводу гуртів, тільки не напивайтеся, я вас прошу.
Ну так, це. Вони не б'ють.
Славік, ну ти що ти? Ну ти що ти, йому ж виступати.
Ні-ні-ні,
Їм залишили дуже
Це
Що коїться?
Я на машині, я на машині, якщо, якщо ну, все, фотки не вийшли. Профік, який знімає Кутєпова, який знімає Мустафу, який знімає...
Давай,
який знімає штани. Давайте.
О! Логотип п'ятого каналу. Який знімає Мустафу, який знімає Стеця.
А на що я? Шевченко, який знімає.
У мене камера, У мене камера слабенька.
Давай, давай так, давай. Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай.
Все, все.
Тут мальчики сумасшедшие.
Та ні, ну але я маю на увазі, що ви ми про культуру будемо говорити, що ви політику не дуже так стараєтеся.
Давай я Вітренко.
ну... Та...
Ну ти ж, я навіть не думав про це, ти прийшла і сказала. Перестрахувалася, називається.
Ні, ну а що, я, чекайте, ви зараз станете, станете, все, і так, голосуйте всі за свободу. Хто вас
Що я дурніший за всіх, що там є?
Це твій голос там?
Минута.
Враховуючи те, що їм ще сорок годин, нормально. десять годин польот нормальний. <laughs> десять годин.
Короткий перекурчик.
А,
Україна отримала ще й потужний економічний потенціал. Промислові підприємства та аграрний комплекс, стратегічний запас корисних копалин, вдала транспортна розв'язка та кваліфіковані кадри. За конкурентів.
Всі фотографії, де Даниленко малюють губи. Таке враження, що Даниленко весь марафон тільки тим займалася, що малювала
ринку. З дві тисячі другого
Дві минути. Дві минути.
І це майбутнє нашого телебачення. Телебачення, якщо воно пряме, йому вірять. А якщо воно в запису, як це на багатьох каналах, абсолютно ніякої не віри. І ну, взагалі воно зараз таке у нас напівдебільне.
Як перший день марафону?
Супер, супер, супер! О! От вони цифри, от вони цифри. Ми побили всіх. Жук, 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 жук. Ха! О!
Що за цифри?
Цифри – це наша зарплатня.
Вище, вище за середній по каналу?
Нікому не Вище за найкращу по каналу. Ви що?
О!
І бурні овації починаються. Марафонщики! У вас екватор! О! Пашка, Данюшка, у вас з екватором! Ура! Ну як? двадцять шість годин! Ми говоримо про те, що буде як мінімум п'ятдесят, вже двадцять шість, ви в ефірі. Народ, ну що, як мінімум ви зараз удвох загадуєте бажання одне найпростіше. Ви хочете дійти до шістдесяти годин.
Ні, вони хочуть вийти через годину.
Ми взагалі з Пашою домовилися до Нового року.
Ні, що ви спати,
Дві годинки поспав, дві годинки.
Дві годинки поспати, а потім знову продовжити.
Я зараз запалю, бо тут ще пару залишилось.
Ти готовий як е, головний редактор п'ятого каналу?
Я як головний фінансист п'ятого каналу.
Редактор от слова, от слова ридать.
Так, колеги, історичний момент. Ми виходимо на екватор. Тетяна і Павло зараз зроблять один подих, який не буде останнім. І... Опа!
Народ, більше половини. Кожна хвилина це вже більше і більше половини.
Ну.
Як ти розумієш, це нас радує.
Нас радує. Нас радує.
И зарабатывает.
Тебя обижают.
Кто?
Девочки-гримеры.
Да.
Потому что ты еще не привел себя в порядок. Не обижай, они очень много работали.
Это называется «Матузко зашла в ее». Это последний, последний комментарий.
Серьезно, ну то есть, блин, ну...
Девочка, да у нас еще время как говна.
Не говна.
Сколько еще времени?
Ну, сейчас без двух минут три.
А когда мы начинаем?
Мы начинаем в три десять.
три десять. Ну, так мы еще успеем открыть.
Ну, я тебя очень прошу, зайди к ним, хорошо?
Так а що воно має бути?
Ну, ему хоть
Година лишилася, да?
И уложат
Да.
І що?
по-людски волосы.
Ну і що? Ти все одно без цензури все пустиш. Я не можу говорити.
На тебя одеть.
Ну вони реально герої. Да, да я скажу два слова, що ж таке?
Я вопрос решаю, тебя пиджак одевать?
Вдається марафон? Марафон вдається?
Приніс.
Година лишилася.
Да, но он в той нашей
Вже рекорд побито, виходить.
Гример.
Да.
Марафон «Українська незалежність» триває. Це рекордний марафон. Він вже може увійти до книги рекордів Гіннеса, оскільки ми подолали попередній світовий рекорд, встановлений перуанцем Серджіо Галіані. Він протримався у прямому ефірі п'ятдесят годин і вісім і дев'ять хвилин.
Вони стояли за лаштунками, вони це робили. Ми хочемо їм поаплодувати, тому що саме ці тендітні руки зустрічали, домовлялися, проводжали, говорили з людьми по телефону, записували, спілкувалися вночі вдень, слухали і монтували відео. Зараз безпосередньо багато людей роблять це своїми руками.
Ну, а для того, щоб логічно е, закінчити те, що у нас так чудово е, відбулося, я запрошую сюди, як ми пригадуємо, е, буквально двадцять...
З чого все починалось?
шість, п'ять, чотири, три, два, один,
стоп!
Пригадай.
Як було усе. Пригадай, як було усе. І нехай вітер нас несе. Пригадай, як було усе. І нехай, і нехай несе.